Прямому зв'язку. Це політолог-міжнародник. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Вітаємо вас. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Отже, говоримо про Рамштайн. Цього разу президент України Володимир Зеленський особисто поїхав на цю зустріч. Наскільки важливо було президентові там бути і, на вашу думку, чи змінила щось особиста присутність президента?
Так, це дуже важливо. Це взагалі, ну, роз, свідчення розвитку і еволюції цього процесу, бо ми можемо згадати, з чого починався перший Рамштайн. Він починався з того, що вирішували, як Україні дати снаряди, та, і це був квітень минулого року. Зараз, коли вже пройдений такий великий шлях, коли вже йдеться не тільки про те, що Україні не дають боєприпаси, або якусь амуніцію, або взагалі сформована така величезна коаліція із країн навіть на різних континентах, бо в Рамштайні беруть участь більше п'ятдесят країн, і в тому числі із Північної Африки та із Америки Латинської. Да. Тому, звичайно, що ну, не могло це залишатися, да, в тому форматі, як є, і увага України абсолютно логічна. І візит планувався і раніше, але в контексті того, що відбувається на Близькому Сході, в контексті атаки проти Ізраїлю з боку Хамасу, коли є е, така небезпека або, е, тут можна казати, занепокоєння з приводу того, що ця ситуація витіснить увагу світу до України, до російської агресії проти України. І звичайно, що тут це дуже важливо, саме що Україна доносить свою думку і веде переговори безпосередньо від першої особи. Тим більше зараз, коли вже намітилися такі певні, ну, є певна межа, за якою мають початися і інші зміни якісні. Ну, і зрозуміло, що те, що от виступ президента торкався безпосередньо зимового періоду, що в цей зимовий період росіяни намагатимуться знищити українську енергоструктуру, і, і тому Україні потрібне П П О, це однозначно і посилення і української позиції, і з іншого боку, це і свідчення того, наскільки українська система вже інтегрована з, зі світом. Тобто, тому, звичайно, що це дуже важливий крок і абсолютно логічний.
У нас, пане Дмитре, є ще одне питання, знаєте, частково підміш... підвішене питання фінансування на наступний рік і, можливо, не, не тільки рік, а й роки з боку Сполучених Штатів. Тут Ллойд Остін каже, підтримка буде продовжуватися. Ентоні Блінкен, держсекретар США, каже, підтримка буде продовжуватись. Джон Кірбі, представник Білого дому, каже, будуть продовжувати допомагати стільки, скільки можуть. До кінця цього року тема грошей, на вашу думку, вирішена буде?
Що так, що е, зрозуміло, що тут не варто, да, про все вважати, що е, ці причини в тому, що є певні проблеми, тут пригальмування полягають в Україні. Ні, Україна потрапила в такий, ну, ми в такій просто історичній ситуації, що турбулентність зараз по всьому світу, і в тому числі в політичному процесу Сполучених Штатів. І не тільки у нас виборчий процес приводить до якихось таких гальмувань, да, або змін. І, ну, і знову ж таки, поки що є гроші, тут і п'ять мільярдів у Міністерства оборони і Сполучених Штатів, щоб на, на рахунку, да, які можна застосовувати інші гроші. І я думаю, що коли от закінчиться цей процес, в процеси в американському парламенті, да, в Сенаті, то тоді ми вже в Конгресі, то тоді ми вже побачимо, як все, побачимо, що вирішиться все може набагато швидше, тим більше, що стратегічна лінія, вона цілком визначена.
Пане Дмитре, а як довго може тривати цей процес у Конгресі? Як довго можуть обирати спікера? Тому що Маккарті обирали п'ятнадцять разів. З п'ятнадцятого разу його обрали.
п'ятнадцятого разу, так, дійсно. Ну, тут, ну, це перше, все ж таки треба питати вже, да, у, у самих американців, як це може бути, да, бо все ж таки тут нестандартні ситуації такі, які ми бачимо, що їх і в історії Сполучених Штатів не було. Тому тут давати прогнози, як на мене, трохи річ невдячна, але, ну, от є таке відчуття у моїх знайомих в Сполучених Штатах, які говорять, що насправді, ну, навряд чи цей процес може піти так якось геть непрогнозовано, що до кінця року це питання однозначно вирішиться.
Пане Дмитре, я от все про гроші, але тепер вже гроші від Європейського Союзу. Е, наскільки, от, на, на вашу думку, відсутні загрози сьогодні от втрати консенсусу через окремих країн, які там будуть блокувати виділення грошей, не про Угорщину ту саму, так, а, можливо, так, і Словаччина буде.
Словаччина, де вибори відбулися.
Такі загрози існують чи вони нівельовані?
Ну, загроза насправді завжди є, да? Тобто тут ми теж, да, маємо бути свідомі, і тим більше, що знову ж таки ми бачимо, як йдуть, які настрої в суспільствах європейських країн. І зараз йдуть ці електоральні цикли, які це, ну, дуже наочно продемонстрували, якраз ви згадали про Словаччину, то все ж таки, я думаю, що насправді це дещо перебільшена така можливість, бо, знову ж таки, ми бачимо, наприклад, як консолідовану позицію Європи, якщо подивитися, наприклад, от зараз є такий, ну, цей момент, коли от як, як симптом, да, як, як що виглядає, да, в Парламентська асамблея Ради Європи, да, вона, наприклад, там, ну, зрозуміло, що це не тільки європейські, країни Європейського Союзу входять, але, але саме завдяки країнам Європейського Союзу там йдуть от такі процеси, що можливість голосування визнати Путіна диктатором, да, тобто, знову ж таки, президент Європейської комісії дає абсолютно логічні сигнали і такі зрозумілі сигнали. Знову ж таки, вага Угорщини, вона, ну і, і Словаччини, вона не є такою, щоб впливати на кардинальні рішення. Да, там є можливість шантажу для того, аби е, повпливати на позитивні рішення для себе. Але е, в таких принципових і глобальних питаннях насправді е, там все ж таки є е, певні, ну, не вистачає, не вистачає політичної ваги та і рішучості для того, аби впливати на ці рішення, навряд чи там вистачить. Поки що ситуація складається так.
Спасибі, пане Дмитре. Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник, він був на прямому відеозв'язку.
Новини продовжують інформаційну годину.